Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Потужний вибух по обіді в Луцьку. У будинку дірка на півстіни. Знову у жалобі. Луцьк попрощався ще з одним захисником. Через обвал траншеї в обласному центрі поліція відкрила кримінал. Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська та Одеська області. МОЗ закликає не пити і не використовувати неочищену воду з акваторії Дніпра та інших водойм, постраждалих внаслідок теракту на Каховській ГЕС. Також не давати її тваринам, не купатися і не ловити там рибу. Через затоплення полів, каналізаційних споруд, кладовищ та домогосподарств у воді зафіксоване значне перевищення мікробів.
дванадцяте нуль шосте двадцять третє. Знов спускаємося на берегову зону.
Її використання може призвести до гострих кишкових інфекцій.
Дивіться, як вода відійшла. Восьма година ранку.
Українські військові мають успіхи під Бахмутом, успішно штурмують північний та південний фланги. На південних підступах Зе Ес У провели успішну операцію, де взяли з десяток полонених окупантів. Здебільшого ж свіжомобілізованих п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади Росії, які здавались майже без бою. Зе Ес У успішно атакували позиції росіян під Авдіївкою, повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри вказують, що українські війська просуваються на південь від Невельського, це тринадцять кілометрів на південний захід від Авдіївки. Хочу вкотре нагадати, що Сторожове, Новодарівка, Благодатне, Макарівка, Нескучне знову під прапором України. Вже декілька днів українські військові продовжують звільняти від російських загарбників населені пункти у Донецькій та Запорізькій областях. На Білгородщині дрони атакували вантажний поїзд, п'ятнадцять вагонів зійшли з рейок, заявляють росЗМІ. Один безпілотник влучив у хвостову частину, інший вибухнув перед поїздом. За даними підпілля, російські окупанти перемістили у Брянську область берегові ракетні комплекси «Бал», щоб обстрілювати українські міста. Комплекс призначений для контролю територіальних вод, захисту військово-морських баз, берегових об'єктів та інфраструктури узбережжя, а також захисту узбережжя від ймовірного висадження десанту. Береговий комплекс «Бал» використовує ракети ікс тридцять п'ять і ікс тридцять п'ять У з дальністю польоту сто двадцять і двісті шістдесят кілометрів відповідно. Одна пускова установка несе до восьми ракет.
Окупанти готують теракт і техногенну катастрофу у Криму. В тимчасово окупованому Армянську мінують цехи підприємства «Кримський титан», повідомляє Головне управління розвідки. На холодильному обладнанні кримського титану використовується близько двохсот тонн техногенного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Сьогодні Свято-Троїцький собор вкотре чув материнський крик. У стінах храму прощалися із загиблим на війні лучанином Віталієм Петруком. Йому був тридцять один рік. Ще два тижні тому він повернувся із військових навчань за кордону. Натхненно розповідав друзям, як здобуватиме Україні мирне небо. Небо й землю, за які Віталій Петрук віддав своє життя. Від домовини, вкритої прапором, ні на мить не відходить жінка в чорній хустині. Сьогодні вона ховає свою дитину, сина, який віддав своє життя за Україну. На світлині поруч всміхається Віталій Петрук. Тепер йому назавжди тридцять один.
Він був чесний, він був хоробрий, сміливий, він був запальний, часом нестриманий, ніби зовні, може, здавався таким, як то твердошкірим, але насправді всередині дуже такий чутливий.
Чудовий хлопець, гарний друган. Разом і подорожували, і компанія у нас є така, в баню ходили разок.
Пів життя разом провели.
Прекрасний хлопець. З першого класу разом. Чудовий хлопець. Заводила компанія, як то кажуть. Знаєте, душа компанії. Сім'янин хороший. Взагалі чудовий хлопець.
Рідні розповідають, Віталій Петрук був в АТО, звідти повернувся із серйозним пораненням. першого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік підписав контракт і знову став до лав Зе Ес У.
Пару місяців тому, пройшовши навчання за кордоном, потім відразу відправили його на схід.
Повен надій був, повен всього. Каже, багато чого навчили, багато чого цікавого розповів. Привіз навіть пакети ці натовські такі смачні, ми ще їх там скуштували. Так, і, ну, і поїхав.
Продемонстрував, як їх розігрівають.
Це буквально скільки там тиж-, тиждень, не, два, два тижні тому. І тут така прийшла звістка.
Лучанин Віталій Петрук загинув сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання біля села Діброва Донецької області.
Мабуть, міна і Багато крові втратив. І ще там були з ним на завданні ще й інші його побратими. І, як відомо нам, що один теж загинув.
дванадцятого червня прощатися із лучанином прийшли десятки людей. Тут рідні, товариші, побратими, знайомі і незнайомі Віталію Петруку люди. Дружина лучанина на момент його загибелі була за кордоном. Сьогодні вона прощається з коханим, лише торкаючись закритої домовини.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставного убієнного воїна Віталія.
Ця біль торкається усіх нас. Сьогодні кожен із нас може сказати: маю честь, маю велику повагу прийти і провести в останню дорогу людину, яка за мене віддала життя. Сьогодні ми маємо честь бути допущеним до цього моменту натхнення. Це не тільки момент найвелик, найбільшої скорботи, моменту натхнення. Бо наші прадіди говорили: тебе ми з честю поховаємо, а завтра підемо в бій.
Тіло з домовиною героя Віталія Петрука лучани чекали біля храму на колінах. Скорботна процесія пройшла театральним майданом, де поруч з фотостендом Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, виконали державний гімн. Поховали Віталія Петрука на міському цвинтарі в селі Гаразджа. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. І, на жаль, маємо ще одну трагічну звістку з полів бойових дій. Біля Бахмута загинув тридцятитрьохрічний захисник з Волині Ігор Юрасов, житель села Залісся, громади на Волині. Життя героя обірвалося під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте червня на Камінь-Каширщині оголошені днями жалоби. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Нарешті вдома ще дев'яносто п'ять наших людей повернулися додому з російського полону. У списку воїни Зе Ес У, Нацгвардія, а також прикордонники. До своїх родин їдуть полонені з Маріуполя, Че Ес, острова Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь.
Серед звільнених з полону п'ятеро волинян – це лучани Андрій Камінський, Тарас Грицай, Віталій Зуй із Рожища, Олег Карп'як з Озерця і Олександр Линик з Луцького району. Перші четверо – військовослужбовці, які перебували в полоні більш як рік. Туди вони потрапили, виконуючи бойові завдання поблизу Лиману. Останній Олександр Линник вважався безвісти зниклим з травня поточного року. Радіємо разом з усією країною і чекаємо всіх бранців Росії якнайшвидше вдома. Державне бюро розслідувань передало Зе Ес У арештовані авто родичів одіозного Віктора Медведчука та його соратника Тараса Козака вартістю понад один мільйон доларів. На потреби однієї з бригад вирушать одразу сімнадцять автомобілів, зокрема дванадцять вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Автомобілі були арештовані у межах кримінального провадження за підозрою у зловживанні владою та порушенні правил охорони або використання надр. Тепер майно прихильників Росії потрапить до Зе Ес У і допоможе нашим захисникам у боротьбі з ворогом. У Луцьку в приватному будинку вибухнув газовий балон. Це сталося на вулиці Теремнівській і неабияк налякало місцевих жителів. Люди подумали, що поруч прилетіла ракета, адже звук вибуху був гучним та раптовим. Детальніше дивіться далі.
Думали, що прилетіла ракета, а вибухнув пропановий балон. Інцидент трапився на вулиці Теремнівській, п'ятнадцять у Луцьку. Це сталося по обіді. Місцеві кажуть, почули гучний звук і добряче налякалися. Катерина в цей час якраз гралася з дитиною.
У мене дитина сиділа, дивилася мультик. Я дитину бігом на коридор, але я думаю, якщо це прильот, то я вже з дитиною бігом на вулицю. Пішла за хату і дивлюсь, що там вже просто валяється везде вата.
Вибух стався у сусідів. Жінка каже, почула їхній крик. На місці розриву диму не було, але руйнування значні. В одній зі стін будинку величезна дірка. Катерина ділиться, вибух був дуже сильним, адже затрусило навіть її будинок.
У нас вдома повідкривалися вікна, і в кладовці повибивало стекло, і в ванній світильник просто взяв і цей, ну, зірвало світильника і все.
Відомо, що у будинку, де вибухнув пропановий балон, проживають четверо людей. Подружжя з дитиною та бабуся. Господар обійстя говорити відмовився, сказав, що перебуває у стресі через інцидент. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Цю інформацію нам підтвердили у поліції. Крім правоохоронців, там працювали газовики та вибухотехніки.
За невстановлених наразі причин вибухнув пропановий балон. Це зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав.
У поліції зазначили, що причини вибуху ще встановлюють. Утім, ймовірно, балон вибухнув через недотримання правил техніки безпеки мешканцями. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за фактом обвалу траншеї на вулиці Домни Гордіюк у Луцьку. Нагадаю, це сталося дев'ятого червня на ділянці біля мосту через вулицю Ківерцівську. Тоді двоє чоловіків опинилися під землею. Рятувальники діставали їх звідти за допомогою спецінструментів. Після порятунку доправили у лікарню. У поліції нам повідомили, що справу розслідують за двісті сімдесят другою статтею Кримінального кодексу України.
Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі поліцейські допитали усіх учасників події. Також надіслано низку запитів до установи, яка проводила ці роботи. Ми зараз очікуємо на відповідь.
До слова, нині на місці аварії роботи призупинені. Відомо, що працювала там компанія, яка займається прокладанням трубопроводів. Як розповіли рятувальники, під час земельних робіт, а саме зміщення міського колектора, стався обвал ґрунту в траншею глибиною понад три метри.
Просто впало, не знаю. Ну. Нам об'ясняли робити такі штуки, то я собі зробив, а Денис я не знаю, що він, як він зробив. А його першого присипали взяли хлопці.
Робітників, яких врятували з-під землі, оперативно доправили до лікарні. Старшого Олександра вже відпустили додому, а потерпілий вісімнадцятирічний працівник, якого із земляної пастки дістали аж через годину, перебуває на стаціонарному лікуванні. За словами медиків, він у задовільному стані. До слова, потерпілі повідомили, що не мають жодних претензій.
Якщо будуть докази, що там документально щось, наприклад, неправомірно, чи не мали права проводити ті роботи і так далі, то зрозуміло, що буде притягнено до відповідальності винних.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Обміняти старі лампи на ЛЕД тепер можуть школи та лікарні. Війна забрала житло рідних і здоров'я. Історія переселенців з Нікополя у Луцьку. До Луцька на оздоровлення приїхали діти з прифронтових міст. В автопригоді постраждав мотоцикліст. Аварія трапилася вчора, одинадцятого червня, у Камінь-Каширському районі поблизу села Седлище. тридцятирічний місцевий житель за кермом мотоцикла, ймовірно, не впорався з кермуванням та впав на узбіччя дороги. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав травми, його госпіталізували у відділення реанімації.
На Волині дедалі більше людей хворіють на кашлюк – інфекційне захворювання, яке вражає дихальну систему. Один із симптомів – сильні напади кашлю. Хвороба особливо небезпечна для немовлят до одного року. Лише впродовж травня захворіла двадцять одна людина, а з початку дві тисячі двадцять третього року в області п'ятдесят три. Близько шістдесят відсотків хворих госпіталізовують. Окрім спазматичного кашлю, симптомами є висока температура та нежить. Єдиний надійний захист від кашлюка – вакцинація. Її в Україні проводять чотирма дозами у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців. Щеплення від кашлюка захищає також від дифтерії та правця. Боратинській громаді подарували автомобіль швидкої допомоги. Днями Волинь відвідала делегація з Чеської Республіки. Поїздку чеської делегації західними областями України влаштували, аби продемонструвати підтримку українцям у боротьбі з російським агресором. Важливим для чеських партнерів є також вшанування пам'яті своїх співвітчизників, які мешкали і поховані в Україні. Тож відвідали й Боратинську громаду, де свого часу було найбільше на Волині поселення чехів. Голова Боратинської сільської ради Сергій Яручик розповів, що громада дбайливо доглядає місцевий чеський цвинтар. Домовилися невдовзі тут спорудити меморіальну стелу. На знак вдячності чеська делегація передала у дар Боратинській громаді автомобіль швидкої допомоги, завантажений медикаментами, засобами медичного призначення та генераторами. Обміняти старі лампи на ЛЕД тепер можуть школи та лікарні. Українці вже обміняли мільйони ламп розжарювання на енергоощадні та допомогли знизити навантаження на енергосистему. Тепер програму Є С та уряду запроваджують і для юридичних осіб. Тож обміняти старі лампи на ЛЕД можуть освітні заклади та лікарні. Для цього потрібно авторизуватися на порталі «Дія», перейти в розділ «Послуги», обмін лампочок, вказати площу установи та вибрати кількість ламп у межах ліміту. Потім зазначаєте адресу організації і вже протягом тижня Укрпошта зв'яжеться з вами для обміну за вказаним номером телефону. Нещодавно на дванадцятому каналі відбулась прем'єра ток-шоу «Всі свої». Там у сюжетах, у спілкуванні з реальними героями, яким через війну довелось змінити місце проживання, розповідають історії людей і показують шляхи вирішення важливих нагальних питань для переселенців. Сьогодні у сюжеті про одну з героїнь програми – Наталію Миць з Нікополя, яка вже стала своєю у Луцьку.
Наталія Миц все життя працювала і жила в Нікополі на Дніпропетровщині. Родина, будинок, робота, улюблений собака – все це тепер фотоспогади. Понад рік пані Наталія разом з чоловіком Віктором мешкають у Луцьку.
Ми приїхали рік назад, навіть трохи більше, бо ми виїхали п'ятого березня. Це тоді, коли орки зайшли на нашу атомку в Енергодарі. Ми можемо розглядати орків, їх видно, як на ладоні.
Окупований Енергодар і Запорізька атомна станція за чотири з половиною кілометри від дому Наталії. Тому рішення про виїзд з міста прийняли одразу.
Тоді була паніка, дуже важка ситуація, і нам всім роздали пігулки. І ми їх всі прийняли, бо був ризик. Ризик був життя на той атомці, коли вони зайшли. Ми випили ті всі пігулки, і ну, я почувалася дуже зле, бо з серцем маю проблеми і знаходжусь на інвалідності. І ну, мені було дуже погано, і чоловік зважив всі за і проти. Ми взяли мою племінницю і виїхали на автотранспорті.
Через блокпости і затори до Луцька родина добиралась понад три доби. На тимчасове перебування сім'ю з Нікополя прихистили друзі Наталії.
Дуже є проблема з житлом. Ми розуміємо, що нам треба з'їхати від людей, бо не можна користуватися <laughs> їхньою прихильністю дуже довго. Але з'їхати поки ну, не можемо знайти житла.
Проблема родини стосується не лише житла, а й стану здоров'я, яке погіршилось під час війни.
Я не виходжу з цих апаратів, мені все время треба робити ін'єкції, тому що моє серце просто не видержує. Маю аневризму серцевого клапана. Ну, тобто це потрібна операція, але вона ну, дорого коштує, то я якби на препаратах підтримую, ну, от, наскільки можу.
Через втрату близьких і ворожу ракету постраждав і чоловік пані Наталії, який втратив слух. Родина змушена приймати ліки пожиттєво.
Чоловік на фоні цього, що ну, якби все так в сім'ї в нас трошки зруйнувалося, помер його батько. От, і в нього після останнього попадання вибуху він мене зовсім потеряв слух.
Саме Луцьк став для цієї сім'ї переміщених осіб другою домівкою, адже рідний будинок цілий лише на цих знімках.
На нашій вулиці дуже багато руйнувань, бо ми знаходимося ну, на самому березі і дуже багато влучень.
Війна забрала у цієї родини житло, рідних, підкосила здоров'я, але життя дало другий шанс зробити перші кроки в Луцьку.
Ми хочемо винайти квартиру і знімати хоч якусь однокімнатну, може, десь на окраїні, але ну, щоб була своя і щоб ми не заважали людям. Бо ну, прихисток то ж той теж має час, і в людей є своє життя, і ну, не хочеться бути зайвим. Ми не знаємо, куди звернутися і чи є якісь такі підтримки.
Я не знаю.
Завдяки проєкту «Всі свої» родина отримала зворотній зв'язок від Департаменту соцполітики, надію на отримання санаторно-курортного лікування та безоплатну співпрацю з рієлтором, яка погодилась допомогти знайти житло для родини. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин. Саму ж програму щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять на дванадцятому каналі. Тим часом до Луцька на оздоровлення приїхали діти з Харкова, Ізюма та інших прифронтових міст. Усі вони прожили страшну окупацію та продовжують жити під постійними обстрілами. Тепер зможуть хоч на деякий час повернутися в справжнє дитинство. До обласного центру Волині діти приїхали вранці у понеділок дванадцятого червня. Зазначу, що це лише перша група дітей зі Сходу, які приїхали цьогоріч до Луцька. Утім, як зазначають організатори, впродовж року таких груп буде дуже багато. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на Зе Ес У та обов'язково бережіть себе. До зустрічі!